Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати орхідейку, яку мені принесла сестра на омолоджування. У мене було відео на каналі, і в цьому відео я показувала, і було відео підписане, що відкладаю омолодження до найкращих часів. Сестра хотіла, щоб я її пересадила. Орхідея дуже мала довгу шию, лежала на одному боці, вона собі так лягла і собі так росла. У неї було 4 листочки, цей був малесенький ще листочок, четвертий, який росте. Ну, десь в середині листопада вона мені принесла цю орхідейку, я її не чіпала. На початку грудня я цю орхідею пересадила. До мене звернулася за допомогою Ольга. Олечко, я сьогодні вам на цій орхідейці покажу, як я оцю орхідейку з довгою шийкою також відстановила, але не відрізала я шийку, бо тому що у мене зовсім орхідейка по-інакшому ростить корінчики. Ця орхідейка у мене ростить всі корінчики вниз, вона тягнеться тільки униз. А у вас орхідейка має корінчики повітряні, і вони всі у всі сторони розбігаються, ці корінчики. Але у мене по-інакшому трошки. Вона у мене почала ростити корінчики. Коли я вже побачила, що йдуть нові коріння, і я її заглибила. Оцей весь стволик, він стоїть на низу. Всю оцю довгу макушку я посадила у цей горшочок. Я витягнула ті корінчики, забрала, які були посушені, які були гнилі, почистила все. Сам ком я не розбивала, не потрібно цього робити, не треба тривожити орхідейку. І тільки забрала те, що було засушене. Я посадила отак цю орхідею. Поливаю її досить акуратно. Я беру її у ванну, напускаю у цей горшечок води, кладу її ще в одну мисочку, напускаю теплої води І вона побула трошечки 5-10 хвилин у цій воді. Я виймаю з горшечка оце блюдце і всю воду зливаю. Я не залишаю її водички у цій посадці. Вона стікає і вона отак у мене росте. І ще є одна причина, по якій я цю орхідейку і не обмолодила. Є одна причина, це є, не було корінчиків таких багато, тільки почали рости оці корінчики від шиї. І друга причина, ця орхідейка у мене видала ще один квітонос. Вона мала квітконіжку у сестри і квітла, а оцей вона вже випустила у мене. І я сьогодні вам покажу, зараз візьму ближче камеру і вам покажу, як виглядає це все. От я хочу показати, які відбулися зміни. Цей корінчик пішов униз, цей другий пішов униз, цей пішов униз, він почав рости. Оце пішли молоді корінчики, це молодий корінчик пішов. Тут не було так багато корінчиків. Оці всі корінчики, які ви бачите зверху, ці всі корінчики попробуджувалися і почали всі рости униз. Є також отакі квітоноси. Оцей квітонос є тут. Я обробила цей квітонос садовим варом, закрила. Якщо б мені прийшлося омолоджувати, мені треба так цю орхідейку обстригти, щоб я могла забрати геть оці квітоноси, щоб оцих квітоносів не було. Їх є тут два. Отут також ще один квітоносик іде. І щоб їх не було, чому? Бо тому що вони як підуть у ґрунт, ці квітоноси, щоб туди не попадала водичка і щоб через ці квітоноси мені не зігнила орхідея. Я вам покажу, яка зараз орхідея. У неї дуже тверде листя. Слухайте, дуже тверде. Вона також була прив'яла. Вона відстановила гарно свій тургор. Це її є основний квітонос.
Одна гілка, другу гілку вона видала з сплячої бруньки, проквітла, обстригла. Я вже обстригла цю гілочку, бо тому що вона у мене відквітла. І третю гілочку вона видала уже у мене і видала на 6 бутонів отаке цвітіння. Дуже красива квітка, неймовірно красивий колір, бусковий, з дуже такою смачною губою персика. Сам окрас її такий, якби її бусковим пооприскував, такою росою бусковою її оприскав. Дуже така милота-милота. Два бутончики вже відкрилися, такі красені. І також вона ростить мені отакий гарний, грубий, дуже гарні квітоноси, дуже грубі, масивні. Коли у орхідеї здорова коренева система, у неї завжди гарні і квітоноси, і гарні листки, ну бо листя гарне у неї, бачите самі, яке у неї гарне листя. Листя в неї шикарні. Дуже легко у орхідейки відновити тургор. Я беру отаку орхідею, яка попадається така, що у неї є зів'ялий тургор. Беру її у ванну і беру під теплу воду, така, щоб була вода теплесенька, дуже така ніжна, така до тіла, щоб була приємна. І починаю орхідею купати. Можу купати до 5 хвилин орхідейку. Коли я її покупала, я зливаю всю лишню вологу у горшечку, щоб не було води, і залишаю її у ванні. У ванні тепло, у ванні у мене підігрів. Я її не кладу на підігрів, щоб корінчики її зварилися. Вона стоїть собі у ванні, вона стікає від водички, все, все стікає, що лишнє. Тоді я її, уже як вона мені стекла, приношу сюди на кухню, розробляю собі бурштинову кислоту або янтарин. Розробила, беру ватні диски, отак складаю на листочки ватні диски і на одну сторону, і на другу сторону.
Беру пакет від мусора, натягаю на орхідейку, роблю зверху дирочки, зав'язую отак, щоб могло мені повітря проходити біля шийки, щоб мені тут не зіпрівала шийка. І залишаю цю орхідейку на 3 дні у цьому кульку. Але кожного дня у мене все є цікавість подивитися до цієї орхідеї, як кожний день відновлюється орхідейка. І я все дивлюся, трогаю листочок, наскільки зміцнився. І за рахунок отакому 3-4 дні орхідейка дуже гарно відновлює оці всі свої зів'ялі листочки. Вона чує вологу і вона вбирає оте все, оте повітря, яке є вологе, вона вбирає все те листками. І вона дуже швидко відновлюється. Якщо листочки падають, підкладаєте отак палочками оцими від квітоносів, підкладаєте, і вона швидше просто відновлюється, її тургор, вона не має заломів ніяких. І орхідейка так собі гарно відновлює свої листки. Бо цей листочок, так як бачите, висів, він отак, теж тургор у нього як упав, і він так і був уже з таким тургором. Якщо б його були припідняли відразу, і він би був припіднятий, то орхідейка була би пішла з цим листочком догори. А у неї він так, як тургор її зів'яв, був зів'ялий, і так він залишився. Потім, коли пізніше вже почали більше поливати орхідею, і орхідея почала отримувати вологу, листочок відновився, але уже він не піднявся сам догори, бо тому що йому в цьому не допомогли. І ця орхідейка уже цим листочком так і залишилася донизу. І коли уже ви бачите, що тургор відновився у цієї орхідейки, тоді ви забираєте кульочок і тоді собі лише примочками і ватні диски собі змочуєте бурштиновою кислотою. Я бурштинову кислоту розробляю, різні дози є у бурштинової кислоти, різні дози є. І кожного разу, коли купляю і все дивлюся, все інакша доза. Цього разу я купила дозу 0,25. І на півлітри води, то я собі на півлітри води мені треба 4 таблеточки, щоб розробити оцей 0,25 на отакі хворі орхідейки. І я розробила собі І тоді прикладаю гарно. І все. Але я розробляю менше. Я розробляю 200 грам і не виливаю бурштинову кислоту. Я кладу її на 3 дні в темне місце і собі кожного разу змочила диск, поклала і все. І так само можу і пролити бурштиновою кислотою. Мохом можна обкласти також, мох тримає вологу і мох віддає вологу також і корінчикам, і листочкам. Так що дуже швидко орхідея відновлюється. А коли починається вже ріст корінчиків, у вашому випадку, Олечко, можна там орхідейку омолодити, бо тому що у вас там дуже гарна, шикарна коренева. У вас там корінчики йдуть всі отак в різні боки. І їх можна гарно заправити. Коли вони у вас будуть уже рости, їх всіх можна помістити в горшечок, заправити в ґрунт і оприскувати, приучувати ці корінчики, привчати уже відтепер, поки вони на повітрі, привчати їх до вологи. Кожного дня ці повітряні корінчики оприскуйте. Вони відновляться, бо тому що вони також зів'яли і вони не мають уже тої такої мочалочки, така як є мочалка, що вона в гарному стані, вона у вас вже така як трухлява стає. Починайте потихеньку їх оприскувати, і вони відновлять свої корінці. Відновлять корінці, відновиться і листочок, і все буде гаразд. Тоді ви собі гарно її обріжете, отак, як ви її схочете, скільки ви її там схочете, будете бачити по корінчиках, які там за красиві коріння будуть, бо чим більше коріння, щоб ви знали, тим краще орхідея буде вам і рости, і тим краще вона буде і квітнути. Отаке в мене сьогодні було відео. Олечко, вам бажаю успіхів у вашому догляді. А я всім хочу моїм підписникам подякувати, що ви мене дивитеся, що ви підтримуєте мене. Всім вам щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, щастя, любові у кожну хатину. Нехай в кожній сім'ї панує тільки добро, любов і злагода. І нехай також добро, любов і злагода панує на нашій Україні. Нехай наша земля буде насичена любов'ю і добром. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! До перемоги!